Доброго дня! Сьогодні приготуємо такі пухкі і рум'яні різдвяні прянички. Отже, в миску розбиваємо 2 яйця, додаємо цукрову пудру. Тут важливо брати саме цукрову пудру, а не цукор. Далі беремо мед. Мед беріть ріденький, перемішуємо ретельно і додаємо масло. Масло я беру охолоджене і натираю одразу його в мисочку. В принципі, можна взяти тепле масло, головне, щоб не розтоплене. Перемішуємо ретельно і тепер додаємо какао та приправу для пряників. Останньою в декілька прийомів ми вмішуємо борошно. Спочатку вмішуємо в мисочці, потім викладаємо на робочу поверхню і перемішуємо. Важливо тут акуратно перемішувати, щоб не забити тісто, щоб воно лишилось таке м'яке і приємне. Ось тепер будемо розкатувати. Перекладаємо його одразу на пергамент, тому що тісто доволі липке і на пергаменті його зручно розкатувати. Розкатуємо товщиною приблизно пів сантиметра і вирізаємо фігурки. Тепер прибираємо все зайве, потім його ще раз розкатаємо і ще раз виріжемо з нього прянички. І за допомогою ножа широкого перекладаємо наші формочки вже на деко, де будемо випікати. Випікали ми пряники 20 хвилин при температурі 170 градусів. І тепер, коли вони вже трошки остигли, будемо прикрашати їх за смаком. Я прикрашаю глазур'ю з цукрової пудри і білка і зверху присипаю присипочкою. Обов'язково залучайте до цього процесу діток і разом готуйтеся до різдвяних свят. Смачного вам, щасливого Різдва і всього найкращого у новому році!